Проживав на території страны-агрессорки Росії. В 2018 році прибув до України, де я і народився, в городі Харків.
У лютому 22-го чоловік вступив до лав Збройних сил. У військкоматі прийняли за військовим квитком радянського зразка.
Нью-Йорк, Донецька область, обстріли, цілий день вибух, міна, куля. Потерял нижнюю кінцівку правую.
У Львові та Дніпрі Юрій пройшов реабілітацію. У грудні отримав статус учасника бойових дій, а українського громадянства, каже, все ще немає.
В 23-м році я должен был получить паспорт, но так його і не отримав.
А посвідка вона ще дійсна, правда?
Дійсно, дійсно. Треба жити. <laughs> До війни я робив дальнобойщиком. Ну, то есть на даний час не знаю, як це буде відбуватися, але в мене є таке бажання, щоб вернутися на свою роботу.